What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't need one more try. 'Cause maybe I'm all out of hope. Could I find it when I go? Think we're only here to stay alive, stay alive now. Funny, we ran out of kicks. Now you only make me sick. Think we're only here to stay alive now. 'Cause I know what a waste, what a crime, what a time, and I should go. So I take what I can and I toss it in the car. Drive away down the highway, I can't stay. 'Cause I
<laughs> Що таке, зайчик? Привіт.
Все нормально.
Ми приїхали. Догадайтесь, куди.
Та в епіцентр, господі.
Зараз зразу йдемо, купимо для, як воно називається, лійка? Не, лійка.
Душовка для душу.
Ду- для душа, да. І подивимося, що там.
Та то я нечайно.
Та ти що?
Ну і що?
І річку візьмемо консерву.
Ну, нам, в принципі, ця душовка надо, річку, консерва і все.
Да?
В принципі.
І підемо, може, подивимося коври по чому.
Наверх? Да, подивимося.
Да?
Там мам, мамки надо тещі, получается, метр п'ятдесят на метр, метр двадцять.
Ну, навіть якщо чуть менше буде, нічого страшного.
Ну, да, да.
Но вона сказала, не треба нічого купляти. Не тратьте гроші.
Ну, її слова для мене закон. Все. Правильно говорю.
А мої.
Правильно сказала. Пошли, нам тоді щось купимо. Ладно, пішли.
Все, пішли, ребят. Які ми сьогодні лягушки-путешественниці. Та дивись, з неї ляпає. Артем. Щас.
Ляпає, да.
Ну нічого, сьогодні все поробимо, а завтра треба буде
Завтра я вам приготовлю карбонара.
по... Да.
Італьяно пасто.
А, нам ще треба підготувати, чи завтра диван, чи, чи вже на слідуючих вихідних, що ми?
Ну, подивимося, як Іван. Ми ж будемо підв'язуватися під нього, бо у нього машина грузова. А він приїде тільки часов шість вечора. Ну, опять же, як він приїде? Він буде їхати з Києва, уставший, не уставший.
Може, ми в будній день після роботи, коли.
Подивимося. І вже договоримося, він нікуди не дінеться, він просто що, може перенесеться на якийсь другий день.
Все, пішли.
О, що це за подарки? Можна вибирати?
Це площа... Да, ти щось купляєш, я так понимаю, і обратно щось виграєш.
А що інтересно?
Ух ти, генератор можна даже виграти.
Угу. А що це в нас треба спитати?
А що це скупитися треба, щоб вас це?
На дві тисячі гривень мінімум треба скупитися, чек на дві тисячі.
А. І можна генератор виграти, да?
Можна, да.
А ви нам підмішаєте?
Та я сама не знаю, де він там.
<laughs>
Нас по очереди меняют.
Да?
Я понял.
Так, тоді треба з, з двома договарюватися.
<laughs>
Угу.
Ладно, пішли. Подивимося. О, пішли сразу на ковролін, наверное. Пішли сюди.
Да?
Да, потому що, щоб не носитися з тим, що ми купимо. Я думаю, воно нікуди не дійде. Диви, яка барбекюшиця класна. М-м-м. Скільки вона коштує? Така. Вона газова, я так понимаю, да?
Наверно.
п'ятдесят тисяч.
Э, да, гриль газовий.
Так красиво. Пуфіки, дивися. Вона вроді дешевше стоїла. Воно, я бачу, по сімсот шістдесят дві гривні. А чого вони така різниця між ними? Високий? Ні.
Різні производителі, наверное.
Да?
Пішли.
Пішли. Ми якраз не...
Швидкий.
Я думаю, це буде в самий раз. Він приблизительно десь так і ляже. Чи ні?
Нам надо не прям ковер, а нам надо обична дорожка.
Та яка дорожка, ну щоб тепло внизу було. Що це за обична дорожка? Це розмір дивика. Метр двадцять на сто сімдесят, здорово. Вони якісь стандартні йдуть, да?
Так, стандарти є, да.
Вони нема менше, виходить.
Ні, ну на- там надо подивитися.
вісімдесят на сто п'ятдесят.
Є вісімдесят на сто п'ятдесят? А, та ні, це мало.
Головне, щоб отак лежало, як заходиш.
А може круглий взяти? Круглий, ну, він ляже і буде якось буде. Ну, він, в принципі, там.
Ми можемо і отакий взяти, положити. Там головне, щоб, поняв? Не обов'язково, щоб все закрито було.
Ну, все лучше тоді. Тоді вже за тисячу п'ятсот вже такий лучше взяти. Він якраз там ляже.
Так.
Ти. Ото ляж.
Ось о, вісімдесят на сто двадцять. Малий це буде? Круглий. А це що тут у нас?
Це, це входні, воно на двері ставиться так ось.
Той великий буде.
Так, підожди, хорошо.
То маленький буде.
Який маленький? Цей маленький?
Да.
Так вони стандартні будуть. Що той, дивись, що той, що цей. Вони стандартні. Це.
Ну, це погано ніякий. Ось який здоровий, красивий.
Вау, які красиві, де, які ти. Таке. Класно, да? Класно, да?
Ой, клас.
Да?
Угу.
<laughs> Її стоїть вісім тисяч.
А, ну да.
<laughs>
А те, це, а такий не ляже?
Ну, в длину ляже він. Ляже.
А так ширина, да, маленька?
Нормально, ну а що ти зробиш? Ну, якщо не стандарт, то куди ти дінешся? І скільки воно коштує?
Ну, не знаю. Ой. Ну, це тонюсіньке. Да? Це великі. Да?
Мама мене просила, коли я стіл її купляв, як він слажується. Він каже, вони щось каже, не можуть поняти, як верхушка злажується. Ну, зараз я її знімаю, якраз подивляться, як воно.
Ага, так, ось як воно робиться тут. Застягується. І отут є, виходить, де він? Ага, ось бачите, є такий, такий штопор, який останавливає це все. Раз. І обратно. І обратно він став на своє місце. Хорошо. Так він должен бути тоді і з цієї сторони, якщо не ошибаюсь. Чи він тільки з однієї сторони? Ага. З однієї. Все, тепер я понял, як він робиться. Так. Ще раз дядь Петю відправлю. Що він там? Тепер будемо знати. Зверху должно бути. Я понял. Так, есть. Угу. Фух. Та понял. <laughs> Да.
Да?
Він якось там вообще просто. Ду- Он, да, до сих пор не зібрали, поки каже, не можемо понять, як він должен так фіксуватися.
Так до сих пор не зібрали стіл?
Ну, короче, поїдемо додому, я там доделаю його. Якщо вони самі не зроблять його.
Короче, коврик ніякий я не вибрала.
Не вибрала? Такі стільці гарні. Деякі біленькі, красиві. Нам би додому такі, да? Ні, до стола. Гарні.
Угу.
Ладно, пішли за, за тим, чим ми прийшли.
Ти так поміряв, я сама буду поміряю той коврик. Я просто не розумію, як він ляже, не ляже.
Що що?
Отак ти міряв.
Акція. Скупись на дві тисячі і виграй, що хочеш. Бачите, тут є і генератори, і станції, і все, що хочеш. Ну і, соответственно, дешеві. Якісь призи, ну, я так понимаю, що в любом случае, що на станцію, що на генератор, там всього лиш один вибір, хтось один та й виграє. А може, і взагалі не виграє. Бо, як кажуть, безплатний сир тільки в мишеловці. Правильно ж Маргарет Тетчер свою, свою очередь колись так сказала.
вісімдесят на сто п'ятдесят. Це вузький?
Давай заїдемо додому, до, до мамки, переміряємо. І я куп...
Так як ти вчора міряв?
І я куп... Свет, я міряв так на цьому, ну я не обратив внимания, ти кажеш, там угол скашується. Я не, не обратив на це внимания.
Ну, а як до кухні йти? Конечно, там же суження.
Ну подивимося, давай, не це, потім.
Ну, сьогодні у нас не, куп... не получится його купити. Почему? Потому що мало з собою денег взяв. Що? Пошли за тим, що ми собаці візьмемо, візьмемо зараз цю душовку.
Тушонку.
Тушонку.
Ну і тушонку теж візьмемо.
<laughs> Тушонку теж візьмемо, да.
Ну да.
Ой.
Блін.
Капає.
От откуда вода оце появилася і так от тече, от така фігня одна. І я з утра, коли мию голову, буває отак, от, що просто наклоняюсь, я вся, в мене вся спина мокра.
Ну. Ну, от за чого ж я ж хочу її поміняти. Воно, во-первых, накипіло вже там багато вже ці.
Воно не вичищається, кстати.
І воно ж не очищається вже ніхера.
Ну, ми її не так давно купляли. Год, год назад десь, да?
Кого?
Ми ж міняли вже.
Я не помню.
Ми теж в епіцентрі брали.
Свет, ну яка вода? Зай.
Ужасно.
Така, так, такі і душок. Понятно, що згодом, згодом воно все накипає і воно починає текти не куди, не туди, куди потрібно. Ну. Ладно, полетели ми шукати зараз сантехніку. Що вона робить?
Зеркало.
А. Ой.
Кстати, ось ці штани, що я купляла. Тоді по акції. Обалденні.
Це там в Атлетиксі там, де? За, за скільки? За сто гривень?
Ні, за дев'ятсот.
За дев'ятсот?
Ну вони, да, а стояли вони дві з половиною.
Вони класні. Та покажіть.
Не менше, що.
Ага.
Такого вот плана.
Ага.
тысяча сто пятьдесят два.
Угу.
Що ще у вас таке?
Есть аналогичная такого. Есть вот такого вот плана, она будет кругленькая, хромированная. Белая семьсот девяносто.
Угу.
Силиконовые подсумки.
Силиконовий.
Да, мягенькие.
Та ну давай, а що нам? Ну, це так же саме.
Через півгода, через год поміняємо.
От, така, така вода, що.
Ну, это на кассе по штрих-коду оплачивается.
Можна, да?
Ага, хорошо, спасибо.
Ага. Спасибо.
Ти круглий?
А?
Кругла хай буде.
Да, да. А у вас на них немає? Га- Да, тримайся.
Э, Тримач? Есть.
Есть? На кафель, щоб можна було повісити.
Ну, его прикручивать надо будет.
А, його прикручивать, а такого, щоб на, на липучке такого нету, да?
Есть. На липучку.
Есть, да?
Кафель гладкий.
Гладкий, да.
Э, ну, не шершавый, самое главное.
Що, що, що?
Самое главное, чтобы не шершавый был.
Не-не-не, не шершавый, гладкий, гладкий.
семьсот девяносто четыре гривны. Вакуумом затягивается.
М, да.
Можно перецеплять куда угодно и сколько угодно.
М?
Он, ну,
Та ну да, що в нас вона прокрутилась і нічого не зробиш.
У нас нема, да, да. Все, берем, спасибо. Спасибо вам.
Пожалуйста. Ну, тисяча дев'ятсот, да?
они там маленький.
Ага.
Тамай.
Там уже цена тысяча триста,
А за
Ну, я так.
триста.
счет чего?
Э, немцы, Германия, конкурент.
А, просто что немцы, да, делают?
Ну, по качеству, да, они, конечно, классные, но и цена будет гораздо выше.
Угу. Спасибо.
Пожалуйста.
Ау.
А, интересно, если на кухню кран, там надо дивитися, який роз'єм, да?
Да.
То, що він вже не закручується, ти бачив?
Мгм.
Холодна вода капає.
Угу. Ну, кран все.
Ну, це треба з хазяйкою було.
Хозяйка была когда.
Будь ласка.
Спасибо. Что это за шарики такие? Силь.
До зими вже готово.
А. Да, котел. двадцать тысяч котел. Опалювальний. Ну, двадцать одна, грубо говоря. Ой, такий метал дебелий. Всі твердотопливні котли шістнадцять тисяч, ага.
Интересно, який...
Угу.
Так, пішли. Пішли, я зараз тут бачила, що на захід подивитися відра такі.
Що?
Пластикові. Диви, красиво.
Ну, конечно, красиво.
Ну, да, такого.
Я тобі казав за оце ось.
Тьом, ні.
Чого не хочеш такий?
Ну ти чуєш, ти мене- можеш мене почути?
Да.
Я хочу пилосос, щоб я пилососила. Я не хочу такий. Я хочу сама убирати.
Я контролюю, коли я пилосос.
Ти як старпер якийсь.
Ось все, такий мені купи, і я буду вбирати.
Ти як старпер якийсь. Та він, він, ма, він цей, слабий.
Ну, не сильні, не слабіший, ніж отой. От ніяк.
З паласом він нічого не собере.
А той собере сам, да?
Да.
Ну,
Давай позовемо консультанта, узнаємо.
я не хочу, Тьом, я навіть не буду розсматривати. Такий пилосос. Тим більше в съемну квартиру. Смысл? Який смысл?
Що ти дивишся? Куди ти дивишся?
На щетку.
На яку щотку?
Сушильну.
Що за щотка сушильна? Бляха-муха, прикольна щотка. Я тепер знаю, що Світі, куп... що Світі купить на Новий рік. Сушильну що- щотку куплю їй. Ё-моё. Для волоса. Їй же буде реально легше, без фена, без ніхера пользоваться. Угу, понятно.
Так, ідемо Річику за тушонкою. І гризульки йому треба ще купити. Так. Ось сюди. Так, отака. Чотири хватить?
Вот.
Я йому даю зараз, коли таблетку даю, даю чуть-чуть тушонки, щоб він з'їдав таблетку. І пішли ці гризульки подивимося. У нього ж нема вже, да, нічого?
Ну все, його гризуль.
Тільки курячу бачу. Він з'їдає все.
Вона таке. Що це таке? Вухо?
Та це кроляче ухо, це на секунду діло.
Ну, бери ці кружки та і все.
Це курячі.
Є не курячі. Де?
Ти чого, що ти кажеш, що тут тільки курячі, Тьом? Чого ти нічого не
Я бачив не... Так я бачив не курячі.
Да, да.
Не знаю. А оце що таке? Тоже, а, тоже. Ось не курячі.
М, хорошо.
А, це курка. Давай тоді в нас і підемо купимо.
У нас під заказ тільки, вони не беруть багато. Я ж забрала такі. У нас дешевше в магазині у нас стоїть. Ну, давай поки візьмемо такі одні.
Що це? М. Ладно, бери.
Да?
М.
А кольца ті. Я ще.
Вибір вроде, вроде бы здоровий є, ну блін. Що, ви не знаєте, що у собаки є якісь алергічні реакції на якесь м'ясо, на якісь продукти, субпродукти? Ну, щось делайте більше. Сейчас тепер я тяну, да? То ж ти в прошлый раз тянула.
Да, да, да.
Сейчас я буду тянуть. Слушай,
Получилось у нас бі- таке саме е, чек такий, як і в метро получився.
в метро, получается, сработала жадность, алчность до чогось.
В метро?
<laughs> Ні, тут. Бачиш, ми прийшли за, прийшли за м, лікою, да?
М, А ми нічого не купили, те, що нам не треба.
Ну, просто прийшли за лікою. А получилось так, що півтори тисячі до п'ятисот гривень.
І за тушонкою.
Ой, п'ятсот гривень добрали вже.
А що ми добрали? Ну, ми вкусняшки тільки річку купили, виходить, за п'ятсот гривень.
Угу. Mm. Ну, зараз подивимося, я везучий чи не везучий.
Ну, давай, зараз фломастери виграєш.
Фломастер, ну, здрасте. А давайте. Чек, будь ласка.
Так.
Угу.
Тримайте. Тяніть, будь ласка.
Так, а де ж тут там генератор лежить?
М, Бажати потягніть.
Да?
Конечно. Зараз побачимо.
Набір серветок. Ні, мені не підходить. Давайте друга я виберу.
Ні-ні-ні, вибачте.
<laughs>
Так, набір серветок універсальний. Шість штук для авто.
А,
Ага, отак от. Да, це треба. Все, спасибо вам велике.
бачиш?
А, да, гарного дня.
Да, дякую. Забирай.
Да?
Забирай. Все, ми вийшли, скупилися з водичкою карпатської джерельної.
Із бутилочкою пива. <laughs> Да шучу. Живчик.
Жить.
Пить хоч.
Все, скупилися, їдемо додому.
А де це машина?
Відпочивати там. Де тут?
А, воно, воно, бачу.
Дякуємо, що були з нами, що проводите час з нами, дивитесь нас, підписуйтесь, е, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам дуже цінно те, що ви з нами, надає нам сил, наснаги знімати для вас далі. Ми поїхали відпочивати. Трошки сьогодні відпочинемо. Да, Тьом? Бо щось я трошки за...
Угу.
замотана.
Захекала.
Та ну робота то туди, то туди і вічно, вічно в біготні. Все, любі. Цілуємо вас, любимо. До наступних відео.
Пока.
Пока.